Привіт усім! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Ну, нещодавно, деякі з вас могли навіть і помітити у грі, з'явився відеоролик, який називається Coming Soon, частина 37, епізод 37, в якому, в принципі, розказуються новини, які скоро відбудуться. Питання стосуються нового сезону, четвертий, якщо мені не змінює пам'ять, про танки, про камуфляжі і так далі. І давайте ми подивимося цей відеоролик і зробимо невеличкий такий аналіз. Аналіз, що ж нам показали у цьому відеоролику. Тому починаємо його перегляд. Трішки тихіше. Так, ну все починається з того, що ми бачимо Італію, натяк на, типу, на Супер Маріо і так далі. Каро Міо. Ну і зустрічайте, наступне оновлення нам принесе, багато хто вже з вас знає, наступне оновлення нам принесе гілку італійських тяжів. Це буде 7, 8, 9, 10 рівні. Тому чекаємо їх з нетерпінням. Так, Breaking Walls. Чому Breaking Walls? Не знаю, ламаючи стіни, ну окей. Але між тим, да, тонкий натяк. Я не знаю, чому і навіщо, але ВГ збирається КВ-2 6 рівня пересадити на 9 рівень. КВ-2 Junior буде називатися. І це буде колекційний танк. Ну, цікаво, скоріше за все, буде якась подія. Буде якась подія цікавенька. Дещо тільки що вони теж спалили у цьому відеоролику, але ми до нього до цього моменту перейдемо далі. Окей, буде КВ-2 на 9 рівні. Це буде щось цікаве. Я чекаю цього, мені цікаво, що це буде. Чомусь мені здається, що це буде приурочено до дня народження гри, але я можу бути і неправий. Ну, подивимося. Всі ми чудово знаємо, що на кінці травня має вийти наступне оновлення гри. І тут під питанням залишається, яка цифра буде у цього оновлення. Але між тим очікуємо оновлення гри на кінці травня, ну і в червні буде день народження гри. 10 рочків, 10 рочків грі. Так, це що за ПТСАУ, я щось мені складно сказати, щось совкове, скоріше за все.
Так, і тут цікавий момент. Чомусь з Е100 роблять оце. І оце буде називатися Е10. Якщо ми відмотаємо відеоролик назад до КВ2, там, де його пересаджують на 9 рівень, то разом з ним, біля нього, 7 рівня танк називається Е10. Оце, скоріше за все, і буде цей Е100 на А, він буде на 7 рівні. Цікаво, цікаво, цікавенько. Ну, продовжуємо. Це буде Е10 на 7 рівні. Окей, чудово. Продовжуємо. Завезуть. Переведуть вже у наступному оновленні 4 танки в якість ПБР. Ну, ми всі це чудово бачимо, що тут у нас буде. Ну, між тим можна подивитися. Так, це у нас буде ФВ-4202, Е50М, це 121 ваза, якщо мені пам'ять не змінює. Ну і ВК-3601. Окей. Тут будуть контейнери якісь. І якщо так звернути увагу, ну тут питання, kiedy będzie nagroda za oglądanie? Ну, тобто, за перегляд чогось має бути якась нагорода. Ну, всі ми чудово знаємо, якщо там ВГ влаштовують, наприклад, якісь трансляції турнірів і так далі, якщо сидіти там на офіційному сайті і дивитися через офіційний сайт якісь трансляції, наприклад, тих самих турнірів, то можна отримати потім за це нагороди. Як бачите, можливо, буде щось теж на цю тему. Окей. Мені цікаво. Ну і <laughs> всім знайомий персонаж, товариш Mad Games. Так, КВ2 Junior. Тут вже у нас тема іде про день народження і якийсь буде X Blitz Cup. Ну, X це у нас цифра 10. Не забуваємо, що 10 років грі у цьому році виповнюється. Скоріше за все, до цього буде і приурочений цей X Blitz Cup. Так мені здається. В кінці мая, на початку End of May, July. Ого, то це буде йти досить довго цей чемпіонат, чи як він буде називатися, тобто 2 місяці приблизно. Окей, тут в нас вривається вже знову цей італійчик, але бачите, він буде в цікавому камуфляжі. Тобто під десятку італійську завезуть ще і камуфляж з анімаціями і так далі. Чіфуля, я так дивлюсь, теж отримає новий камуфляжик, новий візуальний вигляд. Окей, хай буде. Оце мені цікаво. Напишіть, до речі, в коментах, що це за танк, тому щось я ж якось не можу вробити, що це за танчик. Можливо, теж на італійця якогось, скоріше за все, і бачите, який в нього буде камо. Анімований і гарний, і крутий. І мені це подобається.
От. Дивимося далі, бачите, з динаміками. Ну, знову ж таки, святкуємо день народження гри. І найбільший прикол — це 4005. <laughs> Стиль буде під нього у вигляді курятника. Ну, натяк просто чудовий. Хоча мені чомусь завжди здавалося, що 4005, оця його башта, це все ж шпаківня, а не курятник, але добре, нехай буде курник. Нехай буде курник, не без гумору, зробили прикольно. І окей. І показали, я так розумію, мапи, чи які викинуть. Бачите, цей танк якби падає. Скоріше за все, ці мапи, які ми тільки що подивилися, а що це у нас за мапи, їх, скоріше за все, виведуть на ротацію. Да, вони уйдуть на ротацію. Тобто це, що в нас буде? Кастилья, ці древні піраміди, оця карта з американським містом, завжди забуваю її назву. Грецька ця мапа. Хоча, стоп, її хіба і так зараз немає. Не знаю. І падає на кнопку. Ну, скоріше за все, це буде четвертий сезон, день народження гри і так далі. Початок четвертого сезону. Прикольно, прикольно, і, як завжди, цей пончик із Сімпсонів. Тому досить прикольно. Камінг сун, скоро щось буде цікавеньке. Я насправді дуже з нетерпінням очікую взагалі дня народження гри і от оцих усіх приколів. Мені цікаво, що ж це буде за КВ другий на 9 рівні. КВ2 Junior. Ну, і ще бачили, і там і Е100 на мінімалках в нас буде. Добре, шановні, на цьому дякую за перегляд цього відеоролику. Побачимося на стримах. Тримайтеся, всім гарного настрою. Найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі.